Здорові копита – невід'ємна складова продуктивних корів. В наявності маємо пропозицію для копит, самоклеючі бинти, або, як їх частіше називають, бандажі для копит виробництва компанії Kerbl, Німеччина, а саме два види. VetLastic запаковані в ось таку цупку, надійну та зручну для зберігання коробку по 24 штуки в коробці. Проте замовлення можливе від однієї штуки. Наступні EquiLastic. Запаковані в коробку по 12 штук. Бандажі наявні в трьох кольорах: червоному, синьому та зеленому. Бандажі Kerbl виготовлені з дуже міцного, гнучкого та самоклеючого матеріалу, стійкі до розривів. Спеціальна формула клею запобігає прилипанню бандажів до хутра тварин. При правильному використанні бандаж не обмежує кровотік. Розміри бандажів: ширина 7,5 см, максимальне розтягнення 4,5 метри. Ознайомитися з товарами можете на сайті ankaragro.com.ua або одразу телефонуйте. Наші менеджери нададуть вам детальну консультацію.